Мешканка Червоного хутора Валентина Кузнєцова цю покинуту територію колишньої тваринницької ферми знає дуже добре. На підприємстві вона працювала двадцять років дояркою. Каже, у дві тисячі першому компанію штучно збанкрутили. Все заради землі.
Злоумышленно развалили ферму. Просто злоумышленно, это даже уму непостижимо, как они вывозили по одной корове на машину. Здесь не так мало земли, пять гектаров. Все ще на данный момент говорят, что оно распаевано.
Але до сьогодні тут нічого так і не побудували. Така ж доля спіткала й територію дитячого садка. Невідомо як земля під ним стала приватною власністю, кажуть місцеві жителі.
В каких-то частных кругах это тоже садик, вы понимаете. С той стороны тоже были у нас теплицы. Ну вот там выращивали. Естественно, это все уже забрали у людей. Этих теплиц уже нету, осталось голое поле. Естественно, насколько мы знаем, там уже два учредителя. В общем, там уже участки. Я уверен, что там больше уверен, что там нету никаких документов.
Донедавна ці землі належали учбовому господарству сільськогосподарського інституту. На початку двохтисячних у держпідприємстві накопичились величезні борги. Потім почалася процедура банкрутства. В результаті через суд майно та землю колишнього учхозу приватизували. Його працівникам, а це більшість місцевих мешканців, повинні були надати земельні паї, але заповітні сотки отримали одиниці.
Мне должны дать двенадцать соток. Мне тоже не дали ничего. А проработала двадцать пять лет в кухне в детском садике. И ничего не дали, ни одной сотки. Говорит, не заработала.
Люди розповідають, житловий масив поділили вздовж і впоперек. Нові будинки виросли навіть у парку, єдиному місці відпочинку в цьому районі.
Институт Таирова как был, так и есть.
Угу.
То есть не располосованный, виноградники как были, как так и есть. И это самое. И Ульяновка тоже как была, так и есть. Только почему-то Червоный хутор и Дайберг, то есть разделен.
Коли поділась земля, люди запитали у віце-губернатора Наталії Чегодар. Саме вона очолювала Овідіопольську райадміністрацію, коли ці землі були розпродані. На думку чиновниці, люди самі винні, що не отримали паї. Декому все ж пощастило.
Ви, працівники вашого господарства, по закону тому, ви повинні були звернутися чи то в адміністрацію, чи то в сільську раду для того, щоб провести також цю процедуру. Вилучили п'ятнадцять гектарів землі і надали е, мешканцям. Я була на зборах тих, я вам кажу відверто, сто тридцять сім чоловік.
Хто вони, щасливі володарі землі, мешканці Червоного хутора не знають. Чиновники пропонують провести додаткову інвентаризацію та знайти вільні ділянки. Люди, словам посадовця, не вірять. Це все вони вже проходили.
Вы точно тоже мне сказали в две тысячи восьмом году и обещали, вот ваш ответ, что через два месяца все это произойдет, ревизия земель, и я в кон- до конца восьмого года получу участок. Сегодня уже две тысячи четырнадцатый год.
Зупинятись люди не збираються. Якщо правди не доб'ються в Одесі, поїдуть боротися за землю до столиці. У Києві вони збираються пікетувати Верховну Раду та Генпрокуратуру. Валерія Наумова, Едуард Шендерович, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.
Садівництво стільки-то.